Ні, треба з чогось починати. От. Запостив я 6 вересня, здається, 6 чи 7, щось такого. Запостив я собі історію в інстаграм, що я от такий правильний, а ви такі всі неправильні. І зараз я розпочинаю челендж, коротше, челендж. Я не буду втикати в телефоні. Ну, не буду, це громко сказано. Ну, коротше, скоротити час перебування в телефоні до 3-4 годин. Одразу скажу, що я взагалі не виповнив цей челендж. У мене мало днів, в яких було менше 4 годин активності. Але що я не враховував під втиканням? Я не враховував домашнє тренування, тому що я якраз тренувався 30 днів, у мене був челендж другий. Я не враховую перекладач, оскільки я зараз в Італії, і я не дуже і розумію Італію, а італійську ще більше, а людей в Італії ще більше. І, коротше, я ним, ну, доволі часто користуюсь. Я його не враховував. Не враховував камеру, оскільки я знімаю для вас відосики. Не враховував, ну як, так, трошки закривав глаза на галерею. Тому що, ну, я там робив домашнє завдання з України. Мені присилали фоточки, да? Ну, ви поняли, як це працює. Тож я там учу уроки. Потім я не рахую засіб для перегляду файлів, тому що це я робив домашнє. Я не рахую Якабо або Якаду, додаток для читання книг. Не враховую камеру, тому що я знімаю. І що ще я не враховую? І, здається, все. Ну, плюс-мінус, я потім ще розкажу. Що було, що я виніс із цього експерименту? По-перше, я почав замічати. Зауважувати, напевно, скільки я часу взагалі проводжу в телефоні. Тобто я там втикав, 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 зайшов в оцей цифровий добробут, і там мені кажуть: "Ти вже провтикав 3 години". І я такий: "Ага, все, значить, я не беру телефон". І не брав телефон. От. Бувало, що таке не спрацьовувало. Я вже дивився пізно вночі, скільки я провів часу, і там було 6 годин, наприклад. Але отак, щоб я прям зірвався, ну, я не вважаю, що були такі дні. Так, дуже багато, ну, більшість днів, коли я провів більше 4 годин, але знову ж таки, ну, типу, якби можна було, я б не використовував там галерею, ну ні, галерею я б використовував. Ну, коротше, я б не учив уроки, не робив тренувань. Ну, типу, як сказати. Я починав цей експеримент, щоб зрозуміти, Щоб зрозуміти, щоб скоротити оце перебування, ну от, просто безглуздо, можна так сказати. Це там TikTok, я от TikTok вообще в шокі був, я вам пізніше скажу. Це Instagram, да, там листати ленту, да. Це YouTube, дивитися якісь такі відоси. Ну, да, там дуже корисна платформа, але знову ж таки, із тої всієї інформації потрібно вибрати корисну, ну і, чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб я дивився на Ютубі, ну, за оцей місяць там якесь супер-пупер коучингове відео на 2 години. Такого не було, я просто втикав на шортсах там чи щось такого. От, зауважити, скільки я часу проводжу, і скоротити цей час. От, і не враховував я, звісно, читання, тому що, ну, типу, це читання, це святе. Не враховував галерею, не враховував камеру, тому що, ну, я знімав, по факту, я не особо дивився в телефон, да? І домашнє тренування я взагалі не дивився в цей час телефон. Перекладач, тому що він мені, знову ж таки, потрібен для уроків, засіб для перегляду фото також, галерея, ну, там також є деякі сфоткані просто, однокласники мені сфоткають домашнє, я його просто переписую і, ну, якби, для очей моїх це все одно, да, я все одно їх, коротше, псую. От, а, ну, для експерименту, ну, коротше, я сам нічого не поняв, що сказав. От, що було з Тіктоком? Я, коротше, в Тікток мало що публікую. Там, може, зайду раз в год. Ну, не раз в год, ну, коротше. От. Заходжу, значить, публікую відео. Жду, поки воно публікується, думаю, ну, зараз зайду, типу. Зайшов на 44 хвилини. Я просто був в шоці. Я його просто презираю, як буде на українській. Коротше, ненавиджу я TikTok. Тому що, ну, блін, там дуже-дуже-дуже-дуже мало корисної інформації. Дуже мало. В рекомендаціях їх взагалі нема. YouTube я люблю за те, що це також там не корисні. А за те, що, ну, найбільша платформа з безкоштовними ресурсами для пошуку інформації. Інстаграм, ну, таке собі. Можна було б перейти на Телеграм повністю. От, як висновок. Як висновок, зараз їде трактор. Що, воно, я вам зараз я покажу це трактор. Як висновок, що я зрозумів? А нічого не зрозумів. Ні, я зрозумів, що той.
Що на, втикать, коротше. Просто, ну, у мене з'явилось багато вільного часу, в який я просто міг лягти днем і поспати. Я, ну, дуже-дуже-дуже рідко так робив. От, просто от, у мене є час, да, і я там роблю, що хочу. Я більше став читати в Якабо чи Якаду. Не знаю, виправте мене, я не вмію читати на англійській. Та й на нашій не дуже. От. Більше почав читати, тому що я розумію, що в мене час вже закінчився, то, що я собі відводив для втикання. А до телефона все одно тягнеться рука. І я такий, о, рука тягнеться, значить я поверну це в потрібне русло. Да? І я просто читав, були дні, коли я там читав 50 хвилин, 40 хвилин. От. Таке. З'явилось більше часу, почав більше читати. Почав робити план дій. Тобто, там я лежав, наприклад, да? Я вже коли приходив зі школи, я не падав просто на диван з телефоном, я просто падав без телефону тепер. От. І просто лежав і щось там своє думав, коротше, з закритими очима, мріяв. І коли мені в голову приходила ідея зараз взяти телефон, я аналізував, що я хочу зараз зробити. Я розумів, куди мені зараз треба зайти, ага, і що зробити, і після цього я закриваю телефон. Добре, у мене є одна задача. Добре, далі я там думаю про своє, мрію, думаю, що потрібно там по дому зробити, по урокам. Знову ідея, ага, потрібно оте-то і те-то зробити в телефоні. Я думаю, ага, потрібно зайти туди, туди, туди. Тобто я це планував, і коли було десь 3-4 ідеї, я брав телефон і почергово це все робив. Звісно, я ж зривався, коли це було, коли в голові була мисль, думка запостити відео в TikTok, то, звісно, я там втикав. І це погано, не робіть так, як я. От, але, ну, от, планування оцих дій, да? Тобто, якщо я зараз лежу або сидю на уроці також. От зараз там потрібно написати другу, якому я не писав 158 років. Тому що дуже хочеться взяти телефон. Да? Ну, у всіх таке було, що вроді би не можна, да, як на уроці, ну, не можна брати телефон. Але ми, ну, наш мозок придумує собі ідеї, щоб отримати дозу дофаміну. І дофаміну, здається, не знаю. Здається так. І ми придумуємо, що нам потрібно зробити, заходимо в телефон, відволікаємося і нічого не робимо. Тому планування – це дуже важлива штука. От. Напевно, все, тому що якщо я зараз не закінчу і в мене сяде телефон, або я розтягну це відео на 158 частин, і ніхто його не буде дивитися. От. І телефон – це наркотик. Телефон, взагалі, планшет, що там, телевізор, комп'ютер – це все залежність, це все наркотик.
Там дуже мало чого корисного. Ні, там багато чого корисного, але в порівнянні з тим, скільки там всього некорисного. От не скажу, що там є прям шкідливе, хоча є і шкідливе, коротше. Я ж казав, у мене тільки свята, як мої діла, я вам всю свою родословну розкажу. Все, всім спасибо за просмотр. Якщо це відео вийде, от сьогодні, щоб ви розуміли, господи, 8 жовтня. Ну, якщо це відео десь в липні вийде, то поставте лайк, коротше, все. Обняв, поцілував, до побачення. Так, дивимось, що я тут наробив. Сьогодні 42 хвилини, взагалі я молодець, коротше. Вчора 4 години 4 хвилини, ну, звісно, там Якаду 44 хвилини, тобто. Чи Якабо, чи Якаду, я, кстати, не знаю, як правильно. От, 5 годин 5 хвилин. Тут перекладач 46 хвилин, камера 45 хвилин, Якабо, Якаду 18 хвилин, домашнє тренування 15 хвилин, тобто виправдано. Далі, 6 годин 18 хвилин. Ну, тут перекладача я дуже багато використовував, Якабо теж. Домашнє тренування, тобто домашнє тренування плюс оце Якабо і плюс перекладач, це вже буде 2 годинки, тобто ми їх мінусуємо і виходить. Той. 5 годин 29 хвилин. Що я тут робив? 1 жовтня. Що за свято? Щось я тут мало, коротше. Наверно. Да, я в Ютубі завтикав. А, і камера час. Ну да. Якщо камеру не враховувати, я, напевно, там суперблогером хотів заробитись в цей день. От. Ну, годину на камеру. Виходить, 29 хвилин залишається, ну да. Виправдано. Потім 5 годин 1 хвилина. Галерея 40 хвилин, це я робив домашку. Тренування, перекладач. Що я в годиннику 10 хвилин робив, я навіть не знаю. Камера 7 хвилин. Добре. Також виправдаємо мене. Так, 5 годин 35 хвилин. Так, галерея годинку. Ну, типу, ладно. Потім 5 годин 43 хвилини. Що тут я робив? Перекладач 33 хвилини, Якабо, засіб перегляду документів, це я домашечку робив. От, скільки тут 5 годин 43 хвилини. Навіть не знаю, в телеграмі я щось завис. Навіть не знаю, що тут сказати. Ну, виходить, камера плюс перекладач, плюс оце все це десь година 20. Навіть не година 20, година просто. А ні, 2 години. Я, коротше, затупив.
Можна так не орати на вулиці. Так, тут я взагалі молодець. Тиждень з 19 вересня по 25 вересня я взагалі молодець. А тут я не дуже молодець. 6 годин 11 хвилин перекладача, дуже багато галерей. Далі 6 7 годин! Що я робив? А, я зрозумів. Коротше. 17 вересня у Монобанку була акція. Коротше, якщо ти реєструєшся за посиланням, то 50, не 50, а 100 гривень отримуєш. От, і я готувався перед тим. А потім 17 вересня все пропало, і 18 вересня моя була депресія. Ну, тут перекладач, звісно, багато часу зайняв, галерея, терепир, навіть не знаю. Ну, от 18 вересня і 16 вересня можна не зараховувати, воно в Телеграмі 2 години 30 хвилин, хоча я скільки не сидю у ньому, де Телеграм, 9 хвилин. Так, далі. Ось взагалі година. Ось я в школу пішов 15 вересня. Да, 4 години. Перекладач 9 хвилин, йоу, це я крутий. Чи я щось путаю, може, я зійшов з ума, з розуму. От. А далі я не можу подивитися. А чого я не можу далі подивитися? 83 додатка я використав. Ви що, куку? А, це ті, що я не використовував. Все, я зрозумів. Капець, 17 вересня, оце в мене скільки було сповіщень, це коли Монобанк був. 200, 200. Так, що тут ще є? Кількість запусків. Скільки я сьогодні розблокував? Сьогодні 27. Вчора 89. Що можна було 89 раз тикати телефон? 95. 90, 88, 76. Ё-моё. Чао. Так, я не налаштовував ніякі таймери, тому що я знав, що я сам себе можу взяти в руки. Як ми виявили, що я не можу себе взяти в руки тільки 2 дні, і то, ну, якби я готувався до того, щоб стати мільйонером, але в мене щось не вийшло, коротше. І якось так.